Цей гарний весняний день, сонячний день. Хочу привітати всіх жінок та дівчат економічного факультету з чудовим святом весни, жіночності. Хочу побажати вам, щоб, щоб ваші чоловіки, ваші хлопці дарували вам подарунки, щоб вони постійно піднімали вам настрій, щоб в ваших серцях, в ваших душах все було сонячно, яскраво. І цей день був не тільки на свято восьмого березня, а він був кожен день. Хочу, звичайно, подякувати всім вам за те, що ви допомагаєте нам в нашій нелегкій роботі. І, звичайно, без, без співпраці з вами наші, наша робота перетворилась би в сірі будні. А так ви вносите свою яскраву частицю, яка дає можливість нам зробити кожен наш день значно більш яскравішим, більш сонячним і дає можливість досягати тих результатів, які ми досягаємо.
Вітаю весь жіночий колектив економічного факультету з цим прекрасним днем, щоб ви були щасливі, кохані і завжди залишалися такими прекрасними, як ви є.
Любі дівчатка, вітаю вас з цим прекрасним праздником. Залишайтесь такими, якими ви є. Щастя, краси вам, кохання, наснаги, терпіння. Добре, що ви в нас є взагалі на економічному, бо якби не ви, ми б навіть і на пари не ходили.
Тож в цей сонячний гарний день від щирого серця вітаю наших милих, прекрасних, добрих, гарних, чудових, розумних жінок і дівчат економічного факультету. Бажаю вам бути завжди здоровими, щасливими, бути любимими, щоб ви любили, щоб вас оточували лише ті люди, яких ви хочете навколо себе бачити, щоб над нами над усіма було мирне небо. Ми дякуємо вам за те, що у нас є можливість працювати разом з вами і досягати мети розвитку економічного факультету. Ще раз святом вас, здоров'я вам, любі жінки, успіхів і любові.
Що, беремо? Знімаємо? Вітаю всіх жінок з восьмим березня. Щастя вам і кохання.
Дорогі жінки, особисто для мене весна починається саме з вашого свята, свята восьмого березня. Хочу побажати, щоб ваші чоловіки завжди вас тільки радували, адже наше життя починається саме з вас. Нехай на вашому обличчі завжди сяє посмішка, а в душі панує тільки весняний настрій та спокій.
Чоловічий колектив економічного факультету щиро вітає кожну дівчину, кожну студентку, кожну викладачку нашого факультету з цим чарівним святом. Бажаю всього найкращого і бажаю залишатися такими красивими, чудовими, як ви є.
Я вже забув.
Кохання, наснаги, терпіння і всього найкращого.
Все?